Чому ви нас боїтеся? Про це сьогодні мій етер для вас. Чому нас так бояться декотрі люди? Перше, коли е, ми почали вести блогерську справу, кожен почав свого часу. Хтось почав більше року тому назад, я, наприклад, півроку тому назад більш активно. Декотрі люди вже по декілька років ведуть свою блогерську справу, чи як там правильно назвати, і вони діляться своїми думками, своїми переживаннями, все, що відбувається в церкві і не тільки. Дивіться, друзі, велике благо, що в нас є інтернет-можливості, і ми можемо виставляти якусь інформацію, ділитися нею. І це правда, коли кожна людина, яка є доступна в онлайн режимі, вона може поділитися своєю думкою і виставити свій онлайн-ефір, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи просто в Ютубі. Але я поговорю про декотрих ютуберів, які ведуть свої канали, християни вони, відвідують церкву і так далі. Ми почали піднімати різного роду питання. Звісно, коли ми почали піднімати ті питання, декотрим людям почало не подобатися, чому це ми ліземо і виносимо сміття а, з хати. Знаєте, є таке негласне правило для некоторих. Не виносить сор із ізби. <clears throat> Друзі, якщо щось стається в церкві або стається в нашому ком'юніті, в якому ми проживаємо, ми не повинні про це мовчати навіть тоді, коли хтось замовчує, розумієте? І блогери чи люди, які займаються Ютубом, вони не будуть мовчати, а навпаки, вони будуть піднімати ті питання, які нас хвилюють. Перше, на що я хочу звернути увагу. Для того, щоб ви не злилися і не думали, що всі такі погані і що все тільки про вас погано говорять, я би хотів сказати і повторити, що в кожній спільноті має бути, скажімо, своя така, свій такий прес-центр. Прес-центр – це де працюють журналісти, піар-менеджери, ну, хоча б одна людина, щоб була в церкві, яка би розумілася, як комунікувати з зовнішнім світом і передавати інформацію. Стаються різні ситуації в церковному ком'юніті, правда? Стаються. І є багато таких випадків неприємних, які стаються в церкві. Ну, до прикладу, не тільки педофілія, і багато інших питань, які постають. І що ми робимо? Ми, перше, ми охаємо, ахаємо, ой, це жахливо, що в церкві таке може відбуватися. І, звісно, починаємо ці питання піднімати, про це трубити. А коли Роман Савочка, наприклад, та, він почав говорити про педофілію і говорити про ті випадки, звісно, на нього різні нападки по сьогоднішній день є. Робить він це правильно чи неправильно? А давайте будемо відвертими, що кожен із нас, ми десь будемо допускати певних помилок, правда? Будемо допускати певних помилок в подачі інформації і так далі. І Тут важливо зрозуміти, що є кому інформувати про те, що відбувається навколо нас. Адже те, що відбувається навколо нас, <clears throat> воно не повинно замовчуватись. До прикладу, якщо це пов'язано з якимось сексуальним насиллям і не тільки, і аб'юзом, і ми про це мовчимо і якось прикриваємо, то нам потрібно пам'ятати, що люди, які стали жертвою насилля, вони так чи інакше травмуються і ще більше закриваються. І Бог нас за цих людей спитає, що ми зробили з ними, чому ми їх не захистили, чому ми їм не допомогли. Ось, це перше. Наступне, якщо ви є представником церкви і ви можете висвітлювати події, наприклад, в нас в об'єднанні У Ц Х В Е є інформаційний відділ. І ви знаєте, ну, я зараз не критикую, просто хочу почути вашу думку в коментарях. Чи повинні ми, е, ну, як би сказати, давати свій фідбек на те, що відбувається навколо нас, ну, скажімо, в нас в церкві? Якщо є якісь виклики, наприклад, якщо якась сталася зашкварна ситуація, чи повинні ми, як церковні представники, про це е, говорити, спростовувати і доносити до людей думку про те, що ми розуміємо, що сталося, ми це осуджуємо і так далі, і ми не будемо про це мовчати. Тому що я зауважив, коли ми почали піднімати різного толку питання, наприклад, там про єпископів, про пасторів, про безчинства деякі, які відбуваються в церковному ком'юніті, мені не один раз писали різні служителі про те, чого ти лізеш взагалі в братство, чого ти взагалі лізеш і піднімаєш ці питання. Тобі немає чим зайнятися. Ну, люди думають, що немає чим зайнятися. Є чим займатися і займаюся, але це одне із покликань, яке я роблю. Наприклад, я не хочу, щоб в нашій церкві прикривалася педофілія, я не хочу, щоб в нашому союзі прикривалися злочини, які калічать людей. І тому, якщо є якась повістка дня, я про це буду що робити? Правильно, говорити. Я не буду про це мовчати, тому що це сталося в нас, це сталося в наших церквах, і про це треба говорити. Ну, декотрі кажуть, ну це позор на церкву несе, тому що ти говориш, наприклад, там про педофілію піднімали питання. А чого ви піднімаєте? Ви ж, ви ж позорите церкву Христову. Може, ми позоримо того ж педофіла чи того ж нечестивця, який безчестить невинних людей? Розумієте, про що я? Може, це є причиною, чому ми говоримо? Тому що ми не говоримо просто, аби говорити. І, звісно, я не хочу, наприклад, щоб в моїй спільноті, яку я, наприклад, відвідую, якій я довіряю, виявилося, що пастор чи диякон, які там моляться, руки покладають, що вони ще й педофіли або ще якісь збочинці. Я б не хотів, щоб такі люди покладали руки на, на дітей наших і, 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 і взагалі, щоб вони стояли за кафедрою, тому що це недобре.
І, звісно, ми будемо про це говорити. Вам не подобається, але в Радянському Союзі могли закрити рота. Але ми вільні люди, ми можемо говорити. Якщо я, я вже вкотре повторюся, Олександр Кузьмич, заступник єпископа по Рівненській області, одного разу попросив мене вибачитися за бурштин, що я неправильно висловив інформацію, що всі, мовляв, мовчать і не говорять віруючим про те, що це гріх незаконно видобувати бурштин. Він мені сказав, що треба вибачитися публічно. Я це зробив. І брат Олександр Кузьмич в цьому свідок. Я вибачився. Проблем немає. Можу я помилятися. Але є питання, в яких ми, на жаль, не помиляємося. На жаль. І ви вже засвідчили, що я можу вибачитися, якщо дійсно я передав якусь некоректну інформацію. Наступне, коли ми якусь інформацію подаємо, це не означає, що ми вас ненавидимо. А, тому що насправді, ну, наприклад, у вас асоціація вне політики, наприклад, може бути, яку веде Євген Тайц, і приймає там участь Андрій Швед, і Штенгерт Алекс, і запрошені у гості на інтерв'ю. А, що, яка асоціація в людей, які, ну, не дуже сприймають цей проект вне політики? Ну, перше, що вони думають? Вони думають, ну, ви всіх просто обмочуєте, ви всіх обговорюєте на своїх етерах, ви чомусь не можете спокійно жити без цього. Це раз. Друге, у вас така асоціація, що вне політики тільки шукають, аби когось, знаєте, попустити нижче плінтуса. Но насправді вне політики Євген Тайц і інші його побратими, які йому допомагають в цьому проєкті, вони реально викривають оте, що хочуть прикрити декотрі служителі. Я не говорю зараз про У Ц Х В Є, я говорю в загальному зараз про всі існуючі конфесії. І вони це відкривають, чи це харизматичний, чи це Баптистський союз, чи це хар... чи це п'ятидесятницький, неважно. Є зашквар, ми про це говоримо, ми про це не мовчимо. Але їм так само прилітає, мовляв, що ви робите, ви не маєте чим зайнятися. І я вам скажу, я вне політики слухаю. Так, мені цікаво, тому що вони розбирають теми, і вони піднімають актуальні питання щодо церковного життя. Тому чому не варто послухати? Слава Богу, що вони принаймні про це говорять, що вони, наприклад, осуджують а, російських служителів, які підтримують війну проти України. І вони це активно вне політики в своєму проєкті, який відбувається кожного вівторка о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом, якщо я не помиляюся, чи в дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом, перепрошую. І вони про це говорять. Звісно, багатьом буде не подобатись, особливо, якщо ви маєте що скривати. Візьмемо ж того ж Романа Савочку, який дуже часто піднімає якісь такі теми, які його болять щодо церкви. Так, він може щось неправильно сказати. І, і я можу сказати, але дивіться, він піднімає ті теми, він не мовчить.
І як добре, що він не мовчить, говорить, йому і погрожували і так далі. Але його, Євгена Тайця, його побратимів, чому бояться? Тому що вони говорять правду. Тому що вони говорять неприємне, незручне, незручне для них. Але вони піднімають цю тему. Візьмемо, наприклад, Валентину Невмержицьку. Вона піднімає так само багато питань, особливо щодо небесного християнства і так далі. І вона це досить щиро робить і так само намагається дати свій фідбек відносно того, що відбувається в церкві, чому люди замовчують, чому люди приймають участь з рашистами в якихось інтерв'ю, знаючи при тому, що, наприклад, Оксамита приймає участь в інтерв'ю з якимось там руським е, ведучим, і, ну, і це нормально для неї. А Валентина Невмержицька бере це, висвітлює. Звісно, що Валентина буде не подобатись вам, тому що вона висвітлює цю тему. Вона піднімає неприємні запитання саме для вас, тому що ви не хочете їх піднімати. І, звісно, це зашквар. Тому так само будьте добрі, зверніть увагу на те, що а, блогери, які ведуть YouTube, вони не для того роблять, щоб вас там попустити, щоб знайти якусь лазейку погану. Якщо ви уважно заважили в Тайця, Валентини Невмержицької, Романа Савочки, вони не лізуть в вашу сім'ю. Вони не лізуть взагалі в ваше приватне життя. Все, що обговорюється, якщо проаналізувати, обговорюється те, що стосується церкви взагалом. І про це не потрібно мовчати, про це потрібно що? Правильно, говорити. І вони говорять. Наступне, на що я хочу звернути увагу, я дуже часто проводжу інтерв'ю е, з Наталією Герасимовою. І вона, наприклад, ну, не ходить в церкву, та? Але вона вірить Богу, вона зараз в Чикаго служить. І, і її так само прилітає, особливо з Росії, е, з її родини, прилітає, мовляв, що ти там піднімаєш такі питання. Вона була місіонеркою в Африці і так далі. І це все вона робила. Наталя Герасимова, вона піднімала ті питання, вони досить актуальні щодо церкви, щодо життя і так далі. І, звісно, їй багатьом не подобається, а ти церкву не відвідуєш, а ти, а ти собі живеш, як ти хочеш. Її там обзивають всяко. Але чому її обзивають? Чому ви, чому вам не подобається Тайць, Савочка, чи не подобаються інші люди, які говорять правду? Ну, тому що вони говорять те, що ви скриваєте. Знову ж я хочу сказати, так як я належу до Української церкви християн віри Євангельської, в мене немає образи на братерство.
І якщо я піднімаю якесь питання, я маю право піднімати як християнин, який належу до цього братерства. І в мене буквально може виникати якесь запитання. Коли я питаю, мені можуть в буквальному сенсі е, просто дати поняти, що тебе це не розходить. Наприклад, я би хотів запросити юриста, щоб поговорити про ті зашкварні питання, які сьогодні відбуваються щодо Т Ц К, щоб не я розмовляв, щоб людина, яка є представником закону, могла сказати: дивіться, отак і так треба поступати. Я б хотів, наприклад, запросити якогось медика, який би міг так само розказати щось про себе, про своє життя і про те, як нам відноситися до тих чи інших питань в медичному питанні. Багато інших. Але, розумієте, я зауважив, що ми, християни, дуже закриті. І тому блогери на себе беруть таку місію, що вони починають відкривати те, що вам не подобається. А вам не подобається, коли ми говоримо незручне. Воно правда. Я недавно чув декілька етерів, не буду називати знову ж імен, навіщо називати, бо знову назву, зразу в коментарях прилетить, що там піднімають інтерв'ю щодо блогерів і так далі. Так, блогери... В... Ну, досить цікаво в одному із інтерв'ю було, що, мовляв, щоб блогери були підзвітні старшим служителям, єпископам і так далі. Ок. А як ви це бачите, щоб блогери були підзвітні пасторам, коли в них є свої ютуб-канали? Звісно, якщо блогер не безчестить церкву, якщо він не опускає служителів нижче плінтуса, взагалі не опускає служителя, якщо він не, обза... не обзиває, не ображає служителя в своїх етерах, то я вважаю, що він має право висловлювати думку, яка навіть вам не подобається. Но в тому випадку, коли блогер, який називає себе християнином, опускає особистість будь-якого служителя, це ненормально. Будь-якого служителя, який себе веде добросовісно. А ті, які ведуть себе недобросовісно, їх потрібно просто виводити на світло і сказати: дивіться, вони є, вони є серед нас, вони проповідують, вони руки покладають. І тому, коли ми щось піднімаємо, вам може не подобатись. Але я собі задаю питання, чому ви нас боїтеся? Ні, ви не боїтеся нас як так, тому що ви можете і закрити рота, і гнівливі коментарі написати, і можете взагалі там образити, по-різному буває. Питання не в тому, ви боїтеся, що вийде правда, яка є? Наприклад, якщо ви не є, е, давайте скажемо, е, сексуальний збочинець, то чого вам боятися, коли ми це питання піднімаємо? Або якщо ви не є злодій, в церковній казні не крадете кошти, то чого вам боятися, що ми це піднімаємо? Ви ще маєте нам сказати дякую. Ну, ми не просимо вам, не дякуйте нам. Але от до прикладу, та, ми піднімаємо це питання, ви б жоден, жоден служитель з тих, кого я знаю, не подякував нам за те, що ми принаймні це робимо. Ми більше почули про те, які ми погані. Але от те, що ми робимо, ну, це... От чому ви нас боїтеся? Ви боїтеся, що ми відкриємо правду про вас? Ну, тоді робіть так, щоб не боятися. Наприклад, навіщо мені боятися щось проти себе, якщо я, наприклад, цього не роблю по відношенню церкви, по відношенню віруючих людей? Ну, навіщо мені боятися? Чи помиляюся я? Помиляюся. Чи є в мене якісь недосконалі риси в характеру? Є. Є над чим працювати. Але, з другої сторони, мені нема чого боятися. Наступне, якщо ви хочете дійсно, щоб блогери доносили е, меседж е, з церкви е, нормально, вам потрібно, щоб був прес-секретар або людина, яка відповідає за інформаційну політику в церкві, що я, наприклад, міг би звернутися чи то до Юри Кулакевича, який за зовнішні зв'язки відповідає, чи хто там в Союзі вас в У Ц Х В Є відповідає за інформаційну політику, щоб я міг звернутися і сказати, от є така ситуація. Але я точно знаю, що я звернуся, ви, ви, ви мені скажете, ну, ми вже рішили, це не ваше діло. Я знаю, тому що вже мав досвід. Не називаючи імен, мав досвід, коли я писав, коли я запитував, мені дали отворот і поворот. Типу, куди ти лізеш, не твоє собаче діло. Ну і, звісно, неприємно, коли ти звертаєшся, коли ти питаєшся, навіть, навіть провести з вами, з кимось у Ц Х В Є, провести інтерв'ю. От ви можете дати інтерв'ю? Напишіть в коментарі, чи можете. <clears throat> Я деяким, я одному єпископу навіть сказав, що я готовий провести інтерв'ю. Я відкритий, я не збираюся хейтити там, наприклад, чи то єпископ, чи то просто відповідальний за якийсь департамент служитель. Ні, я не збираюся, просто буду питати вас про ваше служіння. Люди нехай виносять собі висновки. Але <clears throat> от в мене питання, чому ви нас боїтесь? Вам є що скривати? Ви маєте навпаки бути вдячні за те, що є люди, які піднімають ті питання, що їм не байдуже те, що робиться в церкві. Тому що те, що робиться в церкві, наприклад, і воно може бути огидним, і якщо ми будемо мовчати, наші діти, і ми опинимося в більшій небезпеці. І щоб цього не сталося, нам потрібно про це говорити. І ми про це робимо. Ми говоримо. Але коли ми говоримо, ви чогось боїтеся. Я не знаю, чого ви боїтеся. Ви боїтеся, що а, очорниться ім'я Боже. Ви знаєте, ну давайте відкрити Святе Письмо і ви подивіться. Практично всі пророки, вони говорили правду. І ця правда була неприємна навіть для служителів, яким вони говорили. Візьміть царя Давида, так? <clears throat> І він переспав <clears throat> з чужою жінкою. І пророк приходить і говорить, притчею до нього говорить про те, що пастух, і от так сталося з його вівцями. Що би ти зробив? Та він каже, я б цього там наказав і так далі. Каже, і він би мав би ще вчетверо заплатити. І <clears throat> пророк Божий каже, це ти, Давид, це ти згрішив. Це ти поліз до чужої жінки. І ти заплатиш. І він вчетверо заплатив за цей гріх, який він зробив. Вчетверо заплатив. І тому ми бачимо, що Біблія не мовчить про таких людей, які грішили проти Бога, грішили проти спільноти і так далі. Тому блогери сьогодні, які ведуть там YouTube канал, вони говорять про ті речі не тому, що вони смакують там, скажімо, оті всі конфлікти, а тому, що це відбувається в наших спільнотах. І це справедливо з мого боку буде, коли я буду цим цікавитися. Якщо мене не чують так в тет-а-тет, то принаймні я буду озвучувати. І не кажіть, що я не звертався до декотрих служителів, коли хотів провести інтерв'ю і так далі. Чому наші декотрі служителі закриті до того, щоб відкритися і сказати, наприклад, про те, що ви, що ви розумієте з приводу цього? Чому ви не вийдете зі мною на інтерв'ю і скажете: Валентин, ти не правий, ми, наприклад, щодо педофілії, ми розібралися. Як ми розібралися? Ну ні, ви кажете, ви просто коперсаєтесь не туди, де треба. Ок, ми коперсаємося. Але не тільки в педофілії річ, є багато питань, які треба підняти, і блогери це роблять. Так, і Віталій Вознюк з харизматичного об'єднання, до речі, коли я підняв питання, то він п'ятнадцять хвилин присвятив, щоб сказати, як що мені оплачують YouTube, ну, ефір. Друзі, якщо ви хочете мені допомогти, під відео буде посилання на реквізити, ви можете дійсно фінансово підтримати мене. Я дякую всім, хто мене справді вже підтримує і підтримав фінансово. Частина коштів вже пішла на оновлення Ютубу. Тобто скоро буде нова шапка, і в цьому кружочку буде но, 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 новий логотип для того, щоб воно було красиво, щоб вам було приємно зайти на мій YouTube канал. Багато чого я ще, ну, роблю непрофесійно, але я хочу робити краще. І багато чого я би хотів поміняти. Тому, друзі, якщо ви готові підтримати мене фінансово, я буду тільки за. Але насправді, як Віталій Вознюк казав, ніхто мені не оплачує ті етери, які я веду. Я їх просто веду, тому що я розумію, мені не байдуже, що відбувається взагалом в церкві. Тому що немає такого, чи п'ятидесятницька, чи харизматична, чи баптистська церква. Якщо відбувається якийсь злочин, ми про це не маємо мовчати. Ми про це маємо говорити і озвучувати про ті проблеми.
Але <clears throat> чомусь в нас ще привичка така, що, мовляв, не виносити сор із ізби. Ми будемо виносити те, що порочить Боже ім'я і порочить Божу церкву. Ми будемо про це говорити, ми будемо ставити риторичні запитання, щоб ви нам давали відповіді. Я запрошую вас, якщо є пастор, єпископ, ви готові на інтерв'ю. Я обіцяю свого боку, що я не буду а, принижувати вас там, бо дехто думає, що якщо блогер там проведе інтерв'ю, що він буде принижувати і шукати всякі лазейки. Те, що мене буде цікавити, я вам перед інтерв'ю озвучу, скажу, от будьте відкриті. І повірте, люди потягнуться до вас і вони скажуть, слава Богу. Ми хочемо, щоб з нами служителі розмовляли не тільки в офлайні, але й в онлайні, щоб виходили на зустріч, щоб відповідали на ті запити. Тому що сьогодні інформація все одно просочиться на, на, на весь світ. Хочете ви цього чи не хочете. Не я це зроблю, зробить інший. Знову щодо Кравчука виставили оце коротеньке відео. Просто людина сиділа в церкві, телефон нажала, раз і все. І вже в ефірі. І пішло-поїхало. Тобто інформація сьогодні розлітається зі, зі швидкістю світла. І ми навіть можемо не розуміти, звідки вона прилетить. Ну і тому потрібно реагувати. Шановні служителі, єпископи, пастори, диякони, брати і сестри церкви християн віри Євангельської України, а так само і з інших об'єднань. Хочу сказати, в першу чергу я поважаю Церкву Христову. Я поважаю роботу кожного служителя і дякую вам, що ви робите велику роботу. І так як сьогодні ми святкуємо День батька, я би хотів привітати кожного єпископа, кожного пастора, диякона, кожного батька з цим святом. Побажати вам добра, миру, побажати вам радості і спокою, побажати вам мудрості і сили, щоб ви могли виконувати все те, що на вашу долю припало, мудро і відважно. Я розумію, що багатьом із вас непросто, і, можливо, у вас є тисячу запитань, чому так чи інакше відбувається. Але особисто я вас поважаю. Зокрема, я би хотів підкреслити дуже велику подяку та е, хочу віддати належну пастору Тарасу Калівошка. Е, це пастор церкви Віфезда. Дуже дякую вам, що ви е, дійсно робите багато для церкви Божої, для людей. Я вас поважаю, дякую за ті онлайн-служіння, які я можу слухати і так далі. Хочу так само подякувати Віктору Івановичу Хрипта <clears throat> із е, Закарпатської області, єпископ е, У Ц Х В Є Закарпатської області, об, е, тобто обласного об'єднання. Я хочу вам подякувати, Віктор Іванович, що ви відкриті і я можу з вами поспілкуватися і вчитися від вас. Хочу подякувати Ростиславу Мураху, моєму другу, пастору і єпископу із Хмельницької області У Ц Х В Є. Саме ви робите велику роботу на св-, на своєму поприщі, і вам дякую, що свого часу ви подали руку підтримки і допомогу.
Дякую всім братам, сестрам, дякую всім пасторам, дияконам. Ви робите неймовірну роботу. В нашому об'єднанні У Ц Х В Є є дуже багато прекрасних і чудових людей. І я вам скажу, я дуже ціную вашу роботу. Так само я хочу подякувати особливо Віктору Вознюку, він є директором департаменту освіти У Ц Х В Є. А я пам'ятаю, коли Віктор Володимирович свого часу, а, він мене підтримав і, ну, захистив. Це було, це було років понад сім тому назад, коли я написав про те, що я отримав диплом, не диплом, а сертифікат, що пройшов курси нейролінгвістики Ен Ел Пе. І більшість віруючих мене осудили, і, можливо, вони мали право, тому що не розуміли, що це таке і як його і з чим їдять. І вони бачили небезпеку, можливо, вони хотіли цим мені допомогти. Але понад двісті коментарів було таких, що і в пекло посилали, і все. Ну, троє мене підтримали. І один із тих трьох – це Віктор Володимирович Вознюк, директор департаменту освіти, керів-, чи керівник департаменту освіти У Ц Х В Є. Віктор Вознюк, я дякую тобі, що ти підтримав мене, що ти подав руку допомоги. І я завжди буду пам'ятати цей вчинок, тому що тоді, коли на тебе налітають, коли тебе докоряють не тільки в коментарях, а й так, і ти тут підходиш, і, і, і навіть коли ти щось не розумів, ти міг зі мною поговорити, прояснити ситуацію, почути мою думку і отримати певну відповідь. Тому я дякую тобі, що свого часу ти подав руку підтримки, і я це буду пам'ятати. І я знаю, що у нас в об'єднанні У Ц Х В є дуже багато прекрасних братів, прекрасних сестер, які роблять свою роботу. І я люблю нашу українську а, церкву християн віри Євангельської, люблю і скажу, що саме а, в тій церкві, в цьому об'єднанні я почав розвиватися як служитель і в проповідях, в журналістиці і так далі. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що я вам <clears throat> хочу зла, це неправда. Навпаки, я бажаю вам всім добра. Тому, друзі, чому ви нас боїтеся, якщо ми бажаємо тільки добра? Якщо ми щось робимо неправильно, то ви можете гарно підказати нам, сказати: Валентин, ти не все знаєш, ти не все бачиш. Я не буду налітати, я обов'язково це прислухаюся. Ви зайдіть в попереднє відео, де в коментарях можуть там, знаєте, пройтися по мені не тільки, як тільки можуть. Я тільки видаляю коментарі, які принижують особистість дуже грубо. Все решта, навіть якщо там кажуть, що балабол і так далі, ну ладно. Для вас балабол, для когось несу хорошу інформацію. Тому, друзі, ще раз дякую і зі святом День батька вітаю всіх причетних до цього дня. Всіх чоловіків, всіх священнослужителів. Я хочу вам сказати, дорогі пастори, єпископи, ви робите велику роботу, і вона дійсно є непроста. Тому дякую вам.